Здравствуйте, товариші правоохоронці! Поздоровляю вас з дев'яносто п'ятою річницею Національної академії внутрішніх справ! Вільно! Вільно! Днями оприлюднено поправки до Конституції в частині правосуддя. Ухвалення цих змін та нового закону по судах, по статусу суддів, про судоустрій з одночасними змінами в законі про прокуратуру дали можливість завершити створення принципово нової інфраструктури для боротьби з корупцією в Україні. Вся країна була свідком безпрецедентно прозорої та висококонкурентної процедури формування нових антикорупційних органів. Однак все, що вони почали б напрацьовувати, і те, що робила і робитиме поліція, було би просто приречене на утилізацію в судах, не будь політичної жорсткої волі на проведення судової реформи. Отже, суспільство отримує від усіх правоохоронних органів синергетичного ефекту в боротьбі з корупцією, іншими видами злочинності, захисту життя і здоров'я громадян України, забезпеченні безпеки і захисту, те, чого сьогодні українці справедливо вимагають від держави. Я впевнений, що українські поліцейські гідно справляться зі своєю, покладеною на них, частиною цієї роботи. Це щире і святкове побажання і суворий наказ на робочі будні.